Волинь. Номер 56 Надія Бойко, Волинь. Номер 50. На старт. Стартували жінки та жінки-молодь на дистанцію 20 кілометрів. Лідерка дистанції долає позначку 2 кілометри. Час лідера після другого кола 9 хвилин 7 секунд. Час кола 4 хвилини 36 секунд. 8 секунд. Час дев'ятого кола 4 хвилини 33 секунди.
Друзі, і на фінішній прямій Надія Боровська, лідер нашої дистанції, яка подолала дистанцію 20 кілометрів, і вона приходить першою на фініш. І на фінішній прямій атлетка із Сумщини Інна Кашина, 1549. Привітайте її! Вона фінішує другою. Олена Шумкіна третьою перетинає фінішну лінію. Переможниця в категорії жінки-молодь. Підтримаймо її. І фінішує на дистанції спортсменка із Волині, номер 31 Марія Філюк. Підтримаймо її! Спортсменкою Житомирщини Наталія Концевич. 46 фінішує. Аліну Поворознюк, номер 737. За спиною у неї дистанцію 20 кілометрів, і вона фінішує. Христина Юткіна! І вона фінішує! Привітайте на фінішній прямій спортсменка із Київщини, номер 378 Ірина Коваль. На фінішній прямій знаходиться спортсменка Ольга Здроб, долає останні метри дистанції 20 кілометрів. І вона фінішує! Третє місце на дистанції 20 кілометрів, продемонструвавши час 1 година 41 хвилина та 24 секунди, завойовує Олександра Оляновська, Київщина. Друге місце і час 1 година 37 хвилин та 1 секунда показує нам Аліна Цвілі. Друге місце. Київщина. А переможницею у категорії «Жінки-молодь», продемонструвавши час 1 година 36 хвилин та 17 секунд, здобуває переможниця із Волині Валентина Ворончук.
Наші призери у категорії жінки. Поаплодуймо їм! І в цій категорії із результатом 1 година 35 хвилин та 33 секунди третє місце здобуває представниця Волині Олена Шумхіна. Із часом 1 година 32 хвилини та 7 секунд друге місце показала Інна Кашина, Сумщина. А переможницею на дистанції 20 кілометрів жінки із часом 1 година 31 хвилина та 34 секунди стала Надія Боровська. Волинь. Поаплодуємо нашим переможницям, нашим чарівним жінкам, чарівним спортсменкам, які сьогодні додали у свою скарбничку нагород іще по одній медалі на чемпіонаті України зі спортивної ходьби.